Найшов якийсь космічний артефакт. Капець, дивіться. Або це яйце молоденького динозаврика. Розчищав я тут траншею, а то вже позаривалося. І дивіться, що знайшов в землі. Що це таке, взагалі без поняття. Е, Коротше, зараз дивіться, зараз помию, покажу детальніше. Ну воно якесь таке. На, на вид воно тверде, як камінець, не знаю. Або це може метеоритик якийсь. О, диви, воно практично кругле. Зараз трохи болото повідчухаю і покажу. Трохи я його відчухав від землі, дивіться, яке воно. Воно не повністю кругле, а якесь таке. Бачите, якої форми. І дивіться, якщо взяти молоточком постукати, бачите? Камінець. Не, не м'яке воно, а якесь таке. Як думаєте, що це взагалі таке може бути? Диви. Чи це його взяти, може диск алмазний розрізати, чи що? Але шкода, може це справді метеорит, десь загнати його по, е, по хорошій ціні. О, попробувати, чи магніт його бере. Ану. Тут в мене магніт є. Дулі з маком не бере. Це якийсь, напевно, треба потужний неодімовий магніт. Попробувати. Як думаєте, може хтось стикався з таким? Чи це просто круглий якийсь камінець такий? Але, ну я що знаю, ну він якийсь чересчур круглий, дивіться, ідеально практично круглої форми. Якщо хтось таким стикався, пишіть, що це таке.